Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні отримали нові платячка. Подивіться, ось такі легенькі літні сукеньки для жінок. Тканина дуже легенька, льон креш. Пошито дуже гарно, акуратненько, полоски сходяться. Все гарно дуже прошито, акуратні шви. Розмір 52, 54, 56. Заходьте в наш магазинчик, телефонуйте мені за номером телефону, який я даю під відео. Завжди раді вас бачити. Ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Гарна моделька і дуже-дуже легесенька, гарна посадочка. Дивіться, по плечах гарно сидить. І тут вільне, скриває всі недоліки. Чекаємо вас в нашому магазині.